Моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Як бачимо, упаковочка гарна, і інтернет-магазин Агромаркет відновився. 1 травня Росія зруйнувала повністю, дуже завдала великої шкоди інтернет-магазину Агромаркет. Пострадали садженці. Але магазин відновився і... Квітуче майбутнє нас чекає. Сьогодні і на майбутньому, як завжди. Тепер подивимося на садчинці. Так, відкриваємо упаковочку. Як завжди, у магазині є накладна. Заказала я різні сачинці. Гортенцію. Два види гортенці заказала. хризантемку і вузок фіолетовий. Ну що ж, подивимося тепер на упаковочку. Упаковочки, як ми завжди гарні, як ми бачимо. Так, витягуємо саджанець. Це в нас гортенція. Червона гортензія, як бачимо, прийшла вона жива, красива, навіть з квіточкою. Задністю в них завжди хорошої якості. Так, відкриваємо далі упаковочку. Так, Воно тут завжди скріплено треба. своїми рослинками вони посилають так, щоб до, до клієнтів прийшли живі, красиві саджанки. О, це я заказала бузок. Бузочок, як ми бачимо, я заказала. Махровий бузок, темно-фіолетовий, Тарас Фульба. Як бачимо, саджанець Великий, красивий, живий. Дивимося слідую, слідуючі саджанці. От гортенція у мене друга. Це гортенція. Гортензія крупнолиста. Як бачимо, красива. З квіточкою Саджанці Великі, красиві. Ну, Тільки будемо чекати цвітіння. У нас хризантема. Жива, красива, красиві сачуни, це гарна упаковочка. Хризантема велика квіткова. Ще у нас одна гортенція. Круто листа, як бачимо, саджанець красивий, живий. Що ж можу сказати? що саджанці в агромаркеті завжди хорошої якості, незважаючи на що, ми будемо казати, Україна є, Україна буде. Бажаю успіхів і хороших клієнтів, і хороших саджанців в магазині інтернет-агромаркету. Дякую вам за те, що ви є.